Треба політику вибудовувати так, щоб іноземці, які приїжджають до України, розуміли, що вони іноземці, що не вони мають диктувати українському суспільству стандарти поведінки, а вони мають пристосуватися до тих стандартів поведінки, до тих цінностей, які домінують в українському суспільстві. Це не зовсім політкоректно, те, що я кажу, але ж я не політик, я не державний діяч, я науковець, я можу говорити те, що я думаю.
Ну, як готувати суспільство до того, що приїдуть іноземці, ну, мені більш-менш зрозуміло. Як готувати тих, хто приїде до того, щоб вони дотримувалися цих правил, про які ви говорите?
Правилами поведінки, політикою, політикою передусім державною, частково і місцевою. Їм треба пояснювати, що попри те, коли в них, скажімо, вихідний день за їх релігією, в Україні вихідний день – це неділя. Не, немає значення, як в їх країнах ставляться до дівчат, до можливості цих дівчат вчитися і працювати. В Україні гендерної диференціації в цьому сенсі нема зовсім. Дівчата мають абсолютно ті ж права і можливості, що і хлопці. Ну, цей ряд можна продовжувати. Це проблема влади, це проблема політики.
Дру...
Ну, що зробиш?